Друзі, привіт! Продовжуємо інформувати вас гарячими новинами на дану годину. Такої масштабної пожежі ви ще не бачили. Появилось фото та відео з місця події. В окупантів стався потужний вибух на теплоенергоцентралі 9. Пропало світло і тепло у цілого міста. Росіяни готуються до обстрілу України. Про це та інше далі. Друзі, підтримаємо Збройні Сили України, хто чим може. Також не забуваємо підписатись на канал, ставити лайк та залишати коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякуємо. З'явились перевірені новини із Московії. Повідомляється, що спалахнула найбільша теплоелектростанція міста Пермь ТЕЦ-9. В результаті біля десятка загиблих, пропало світло і тепло в цілого міста. Там твориться пекло, а мороз на вулиці дуже великий. Рятувальникам ще не вдалося загасити спалах. Про це пише російська агенція ТАРС та всіяні всі телеграм-канали новинами звідти. В екстрених службах повідомили журналістам, що стався вибух, після чого спалахнула покрівля одного з цехів на території теплоелектростанції. Місцева російська влада обманює усіх і говорить, що пожежа захопила 100 метрів квадратних. У той час, за даними видання, цей показник сягнув 1500 метрів квадратних. Крім того, повідомляється, що через інцидент було евакуйовано 1500 осіб, які проживають навкруги теплоелектроцентралі 9. До об'єкту стягнено всі служби міста. Існує загроза переходу вогню на сусідні будівлі. Що саме було причиною займання, поки невідомо. Але вже є версія того, що якийсь диверсант, який проти війни в Україні, заклав вибухівку всередині приміщення. За словами одного з працівників теплоелектростанції, вибух стався біля маслосистеми регулювання турбогенератора 10. Якщо це диверсія, то той, хто заклав вибухівку, обізнаний і знає, де закласти на теплоелектростанції, щоб був більший ефект від маленької вибухівки. Цілком можливо, що українські диверсанти не зробили вибух, а звичайне зношування обладнання, яке нічим неможливо замінити через санкції, які покладені на Росію. Це звичайна крадіжка керівництва міста. Російська влада краде гроші, а спускає усе на Україну та на своїх робітників. Творять, що попало. Тому Збройні сили України тут ні при чому. Адже росіяни кричать, що ніякої війни у них немає. Що ви думаєте, що сталося на даній теплоелектростанції? І чому пропало світло і тепло? Адже по всіх засобах масової інформації чітко кричать, що війни немає, і у них все прекрасно. Чекаємо ваші думки у коментарях. Ми думаємо, що в усьому винні росіяни. Варто зазначити, що останні місяці російські горе-вояки почали частіше курити у недозволених місцях. Вибухають склади, тонуть кораблі. Все частіше хлопки та бавовна з'являються у Росії. Але ми пам'ятаємо, перемога за нами. На цьому у нас усе. Не забуваємо вірити в Збройні сили України. Разом до перемоги. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, залишайте коментарі. Не забуваємо вірити в Збройні сили України. Разом до перемоги.